Наразі я студент, я студент четвертого курсу в Українському гуманітарному інституті, факультет економічна кібернетика, і наразі паралельно стажуюсь в якраз в тернопільській компанії в ай ті. Ось, улюблене хобі моє – це я люблю читати, люблю все, що пов'язане із спортом, там волейбол, баскетбол, там різні е, спортивні секції. Ця вся історія має початок ще, ще, ну, можливо, навіть рік тому. Так, от під час воєнних дій в Україні якраз так вийшло, так, ну, я, я вірю, що це було Боже провидіння справді, що в нас третій курс – це був якраз була початок практики, коли кожен третій курсник, він мав там певну, певний час, там три тижні, де ми мали б знайти місце, де можна було проходити практику. І якраз я так помолився, кажу: Господи, добре, я все віряю в твої руки, будь ласка, знайди мені місце, практику, бо я не хотів проходити практику там, на території інституту, але хотів десь в якомусь вже певному кваліфікованому, скажімо так, закладі. Ось, і якраз е, так виходить, що за два тижні до початку практики, у мене вже було певне готове резюме, і я якраз за два тижні до початку практики мені пише певна компанія, каже, так і так, ми можемо тебе взяти стажуватись, там у нас буде, ну, приходь. Кажу, добре, супер, це якраз була вакансія дата-аналітик. І я там простажувався певний час, і я якраз так вийшло, що етап закінчення практики на підприємстві, він якраз закінчився, і в мене ще було два, два тижні вільних. Я, я тоді телефоную мамі, ну, а це було вже десь лютий, десь число чотирнадцяте лютого, десь, може, п'ятнадцяте. Кажу, е, слухай, давай якраз поїдемо з сім'єю, ми, ми, ми зимою не відпочивали, поїдемо кудись там, якраз поєднаємо корисний відпочинок, плюс, можливо, буде оздоровлення, і заплануємо наш, нашу поїздку. Ми такі, добре, ми подумали дати, вибрали двадцять четверте лютого, як там забронювали місце в, в Буковинській Черешенці. І так, ну, я вже зараз е, так дивлюся, що це було справді ре, реально Боже провидіння, бо коли почались відразу воєнні події двадцять четвертого лютого, то в нас вже було все спокійно, в нас вже були всі речі, ми вже просто доскладали те, ну ми розуміли, що ми не скоро повернемось, і ми якраз пакували речі і виїхали в Буковинську Черешеньку, там відбули певний час, там, скажімо так, відпочили, оздоровились. Сподівалися, що так все швидко закінчиться, але, але ні. Війна продовжилась, і тоді стало питання, куди нам далі рухатись. Тобто були у тата родичі на Закарпатті, там Мукачево, і ми думали або туди, або в Київ більше їхати. І думаю так, якщо зараз машина заведеться, то ми їдемо в Закарпаття. Якщо не заведеться, то ми залишаємося в Буковинській Черешенці і далі там, скажімо так, ну, якось відпочиваємо. Ось. Машина заводиться, ми собі поїхали в Закарпаття, там, там пробули також, здається, місяць чи два. І важливий момент те, що е, я раніше, скажімо так, підпрацьовував, е, ну, і тобто я залишився без роботи, мама залишилася без, без роботи, тато залишився без роботи. Ну, і ми розуміємо, а кошти треба мати, ну, аби за що ж жити. І це все паралельно ми так, ну, спілкуємося, кажемо: Господи, ти знаєш нашу ситуацію, будь ласка, даруй нам, ну, хоча б мені роботу, або хоча б мамі роботу, або хоча б тату, ну, хоча б комусь із, із нас трьох. Так Господь робить, цікавий такий момент, ну, що мам, мамі Пропонують роботу в Тернополі. Якось з одного боку це, це гарна можливість, ну, бо це і, і кошти, все, але з іншого боку, це вона буде там, там сама, то в Тернополі, а ми будемо з татом в Закарпатті, і це буде трошки таки, як, ну, не дуже буде гарно, скажімо так. І я думаю, кажу, Господи, добре, я б хотів би також, ну, ну, знайти роботу, і, і мені така думка: шукай роботу, я тобі все дам. Кажу, добре. Це просто для парадоксу, що я, я перед цим скидував резюме дуже багатьом компаніям, і в Закарпатті, і вже був і віддалено, і вже там, і на якимось там іноземні фірми. І я скидав резюме в понеділок, ну, з понеділка по п'ятницю десь протягом двох тижнів. А це була неділя, і якби вихідний день, і думаю, ну добре, знайшов там певну компанію, думаю, окей, спробую, спробую хоча б, можливо, на, на стажування. Кидаю резюме, ну, думаю, ну все, помилився, кажу, все, все в Божих руках, і через хвилину відразу дзвінок. Каже, алло, там Влад, там привіт, там це там такі-то, такі-то, я б хотів би запросити, в тебе гарне резюме, все, приходь, приїжджай, коли ти зможеш прийти. Я такий, вау, так швидко, кажу, добре, я через тиждень буду в Тернополі і зможу. Він каже, супер, давай. Мені компанія сподобалась, я їм також, ми там дружній колектив, все, потоваришували. І от, і от можливо, в Тернополі я, я вже десь більше трьох місяців, і, і це наразі там стажуюсь, і навіть є надія, що, можливо, далі продовжу свій як е, айтішний е, шлях саме там. В нас на роботі, ну, раз в півроку, це така є гарна практика, коли ми всі разом, аби здружити колектив, так, то ми їдемо в певні якісь там корпоративні поїздки. І це якраз була зима, і от одна із корпоративних поїздок це була поїздка на Буковель. Ось, і це дуже гарна можливість, як для мене, бо я, я особисто лижник, я, я дуже люблю кататись, і так як з цими воєнними подіями, то в мене не було можливості до того поїхати. Я думаю, добре. І якраз керівник каже, отак і так, ми там, ну, виїжджаємо. Вони планували на вихідні. Ініціатором це була, ну, звичайно, компанія, і я так з радістю погодився, і, і там ще була гарна можливість взяти з собою ще когось. Тобто я взяв маму, ну, бо ми так любимо такі подорожувати, це доволі весело разом і класно. Все почалось, напевно, з того. А, ну, тобто ми були в Буковелі, ми відкатали гарний день, там... Е, ну, дуже гарно провели час, пообідали і вже почали збирати свої речі, аби вже виїжджати, сіли в автобус, і все почалось з того, що ми от просто почали якби їхати. Потім у нас на вечерю ми зупинились в певному закладі, спокійно там, ну, поїли, гарно провели час, і потім вже виїхали далі. Е, водій дуже, ну, скажімо так, він був вже з досвідом, тобто це людина вже старшого віку, він перед кожним поворотом, ну, він розумів, так як це був автобус чоловік сорок, це був, ну, такий туристичний автобус, він доволі довгий, ну, масивний, великий, і, і він перед кожним поворотом він зупинявся, там знижував швидкість і, ну, доволі обережно керував. І ще, до речі, хочу зауважити такий цікавий момент, що в автобусі були ремені безпеки, але по певних причинам, ну, чи можливо це я і не звик пристібатись на, на пасажирських місцях, І, ну, і якось із нашого всього колективу лише одна людина була пристібнута, окрім водія, тобто водій і оця людина. І з нею нічого і не трапилось. І так вийшло, що ці ремені безпеки були, але через те, що це вже було десята година вечора, і всі були втомлені, то там хтось е, лягало один на одного, ну там, там просто як схилили голову, а з ременями це було б незручно. І, ну, і тому ми так знехтували цим. Пам'ятаємо, що ми їдемо, там був знак, здається, небезпечний поворот, і все. І я просто сиджу. І я тут, до речі, не спав, я дуже, ну, хотів спати, але от у мене отака думка: поспиш, ну коли доїдеш, просто ну, сиди і, і дивись, ну, типу, просто спостерігай за дорогою. Якби я спав, то, ну, то напевно, мене по інерції також би кинуло у вікно, і, ну, і, і можливо, в мене були б набагато серйозніші травми. Я сиджу, і ще якраз мама біля мене була, вона так трошки прилягла, і я сиджу, я просто бачу цей момент, що ми їдемо, поворот, водій крутить кермо, але я бачу, що ми просто нас несе прямо. І потім це ми раз вдарились, як, як відомо було, ну то це ми перший раз, ми вдарились, ми виїхали повністю на, на узбіччя, а там ще був просто такий рів, і нас потім так, ну, перекинуло і вже, і, і вже понесло. Єдине, що я бачу, це те, що ми з'їжджаємо, і потім я вже відкриваю очі, і я вже лежу на землі, е- в склі, бо у нас, як я зрозумів, то у нас розбилося вікно. Ну і вже потім е, дивлюсь, ну, і вже це паніка, це, це такі, чи всі живі, чи, чи всі здорові. І завдяки тому, ну, що я не спав, і я був саме, от, то я встиг схопитись хоча трохи, хоч трошки за крісло, і от це якось хоча б трошки допомогло саме в цій ситуації. Перша думка, коли ми перевернулися, це я не міг зрозуміти, ну, взагалі, що, що до чого. Тобто я дивлюсь, ми на землі, і в мене ще плюс так вийшло, ну, в мене рука була в, в, в крові, ну, і я знаю, ну, що через шок я можу і не відчувати болі. Ем, ну, і ще плюс зі мною їхала мама, то, ну, типу, то перша думка — це чи з нею все гаразд. Так? Ми, так як в мене особисто не було досвіду в таких ситуаціях, то ми десь, можливо, хвилину стояли в автобусі і не могли зрозуміти, ну, як нам іти. Так, як заблокували двері, люк, там не було люку, ми вибивали саме скло. Ну, то це було, знаєте, такий як переломний момент, ну, що хто перший візьме молоток. Ну, бо ніхто і, і не знав, і треба було якось діяти. І от в когось, я вже і не пам'ятаю, хто особисто, але в когось, ну, він бере молоток, розбиває скло, і ми вже разом всі е, перелізаємо саме. Далі після цієї аварії, ну, відразу всі там була така паніка, ну, всі не знали, що робити, але як, ну, так дуже дивно, в мене був, ну, такий, ну, холодний спокій, я кажу, я знаю, ну, тобто, я знаю, ну, що Бог зі мною, тобто в даній ситуації він, він все контролює. І я пам'ятаю, це був, ну, також такий елемент е, цікавий. Ми були спереду, і я чую, ну, що щось лється. Ну, от таке враження, начебто реально лється чи бензин, чи, чи ну, якесь паливо. І думаю, боже мій, тільки щоб автобус і не згорівся. Бо, ну, бо якщо він загориться, бо, ну, бо якщо якась іскра, ну, то це нам, нам всі буде дуже сильно погано, скажімо так. Далі я чую, через декілька хвилин я чую крики. Е, чую крики, ну, що там, ем, ну, там одна дівчина, там їхали не лише наші працівники, але, ну, там їхали і парами, і чую, одна, одна дівчина кричить: «Олег, Олег». Я не, я не бачив всіх, ну, моїх е, колег, А, бо я не ну, мені було, чесно кажучи, трошки страшно, ну, підходить, особисто коли я чув, оце, коли паливо витікало, то я розумів, ну, що в будь-який момент ну, ну, може щось трапитись. Тому я, я так стояв трошки остро, ну, там, звичайно, допомагали там вибиратись, тобто про речі в той момент абсолютно навіть ніхто і, і не думав. Перше, ну, звичайно, що першочергово це було ж життя, здоров'я, життя. І я пам'ятаю, коли дівчина, навіть там два хлопці, навіть три хлопці загинуло, і, і ми намагалися, звичайно, тоді, коли всі вилізли, намагалися якось підняти, ну, тобто свої зусилля підняти автобус, але, але ну, нас було тридцять чоловік, і ми навіть його не змогли ворухнути. Тобто, да, то перша така думка в голові, ну, це, звичайно, був такий шок, і думаю, боже мій, що робити? Тобто, як я можу допомогти цим людям? Потім нас швиденько евакували. Також дуже великий був такий, ну, також досвід в тому, що відразу після нас, ми коли викликали швидку та поліцію, вона приїхала десь через хвилин десять або п'ятнадцять. У нас вже тоді були люди, які мали, ну, конкретні пошкодження. Тобто там були, ну, е, глибокі порізи, тобто там навіть відкриті були переломи. Е, так, але відразу після нас якраз їхала група людей, також з Буковелі, здається, і в них була аптечка, і в них були, здається, навіть медики. Тобто і, і, ну, і вони самі зупинились, підбігли, кажуть, як вам вам допомогти. До приїзду швидкої в нас, нам вже надали швидку допомогу. Ще плюс е, велике благословіння є в тому, що ми перекинулись вже на початку селища. Тобто це такий поворот, ну, що от буквально в сто метрах це вже були, е, скажімо так, сільські хати, і нам вже люди змогли самі вже прийти і вже дати якусь певну допомогу. Тобто, от навіть таким, таким чином нам вже відразу ну, дали допомогу, і ми вже відчували себе більш-менш в безпеці. І великий досвід ще полягає в тому, що якраз за день до цього у нас була мала група, де ми визначали, хто за кого буде молитись. І от за мене молилась одна е, дівчина, і вона потім розповідає, каже, що в неї протягом цілого дня, в неділю, саме це трапилось в неділю, було побудження молитись за мене і сам молити, молитись за дорогу, аби я саме гарно доїхав. Тобто вона не молилась е, за те, аби я там був щасливий, здоровий, а саме за дорогу, аби я саме доїхав гарно. І от це, це для мене було таке відкриття, що навіть Господь, знав ці, знаючи ці всі обставини, Він побуджував інших людей молитись за мене, аби саме ангели, ну, зберігали якось, ну, і от, от, аби я залишився здоровий. Я бачу велике Боже чудо в тому, що з усіх людей е, загинуло лише троє, хоча нехтували безпекою, ну, чесно кажучи, ну, майже всі. Тобто е, лише пристібнуті були водій та і ще один хлопець. Таким чином я бачу, ну, що тільки Божа рука змогла зберегти нам життя, і, ну, що травмувалось, скажімо так, ну, не всі, а от тільки буквально невелика частина людей. Ось. Я вдячний Богу, що він таким чудовим чином, хоча навіть і, і здавалось би, через складні обставини провів, але, але його рука була, була абсолютно в кожній секунді, в кожній хвилині мого життя. І якраз ця, ця ситуація, вона наштовхує на те, аби більше усвідомити, а що справді буде зі мною, ну, яка гарантія того, що я сьогодні, ну, тобто моє життя не обірветься сьогодні. І особисто мене Це наштовхнуло на те, що з якими думками я проживаю цей день, яку я маю надію і чи маю я її взагалі. Тому я бажаю кожному, якщо в нього будуть якісь складні етапи в житті, можливо, навіть аварія, ну або навіть ще складніше, можливо, навіть втратять когось із близьких людей, так, це боляче, але потрібно пам'ятати, що Господь, Він зробив максимально, аби врятувати. І Божа рука підкріпить і зробить усе якнайкраще і на добро.